Столична прокуратура змінила свою думку і підтвердила, що у київському слідчому ізоляторі для неповнолітніх дійсно знущалися над дітьми. Нагадаємо, в середині жовтня ми розповідали про те, що у СІЗО зафіксовані випадки знущань над затриманими. Під час перевірки столичного слідчого ізолятора представниками уповноваженого Верховною Радою з прав людини виявили, що дітей б'ють у ізоляторі. І як приклад розповіли історію одного із арештантів. Неповнолітнього відлупцювали під час конвоювання. У хлопця були синці та забої. Також тоді стало відомо, що неповнолітні у СІЗО частенько сидять голодні, бо їх просто таки не годують. У свою чергу, через кілька днів після виходу цього сюжету в нашому ефірі, столична прокуратура і представники київського СІЗО для неповнолітніх звинуватили нас у неправдивості.
Ті факти, які були викладені в інформації, яка вийшла на Магнолії Т В, вони всі не підтвердилися і вони не відповідають дійсності.
Информация о издевательствах над детьми в киевском следственном изоляторе, распространенная некоторыми СМИ, не соответствует действительности. Начальник отдела защиты прав и свобод детей прокуратуры города Киева Олег Васильев. двадцать первое октября две тысячи четырнадцатого. Сайт прокуратуры Киева.
Однак не минуло й місяця, як у столичній прокуратурі позиція змінилася. Окрім того, що у дитячому СІЗО б'ють та не годують дітей, там виявлено і інші порушення. Зокрема, затримані не завжди вчасно отримували зимовий одяг та взуття, а медогляд у СІЗО проводився формально для галочки. За даними прокуратури, кривдників неповнолітніх арештантів вже покарано. А саме двох працівників СІЗО керівництво установи притягнуло до дисциплінарної відповідальності, а ще двох позбавили премії. Однак чому столична прокуратура спочатку спростувала інформацію про порушення прав затриманих у СІЗО, а через місяць підтвердила, наразі невідомо. У відомстві це не коментують.